Там, де бистрі води грайливого Прута збігають з гір на долину, а рівнинні простори плавно переходять у передгір'я, а далі в стрімкі Карпатські гори, розкинулась наша Коломийщина, неповторний писанковий край. Край колоритний і своєрідний, де збережено і донесено з глибини віків самобутню історію, традиції, народні ремесла. Найголовніше, чим славиться Коломийщина – людьми, які творять її сьогодення.
Коломийщина – писанковий мальовничий край, благословенний куточок нашої держави Україна, що славиться прекрасними ландшафтами, самобутньою культурою, доброзичливими і щирими людьми. Край своєрідний, що приніс через віки свою історію, традиції, народні ремесла, край, що поєднує Гуцульщину і Покуття. Коломийщина – це місто Коломия, Коломийський район на Івано-Франківщині. Його площа становить 1026 квадратних кілометрів, де живе 150 тисяч населення. Коломия – це літописне місто, яке нещодавно відсвяткувало свій 770-літній ювілей. Знаний мистецький центр, від якого розпочинаються всі туристичні екскурсії, яке в усі часи надихало на творчість художників, літераторів, митців. Коломийський район – це 83 села, селища, об'єднаних у 50 сільських селищних рад, які з кожним роком стають кращими, адже влада разом з місцевими громадами дбають про відкриття закладів медицини, освіти, культури, спорту, сприяють оновленню, реставрації важливих об'єктів. Спільними зусиллями вже нині примножується слава нашої прекрасної Коломийщини, яка з кожним днем набуває святковішого вигляду. 150 років тому поет Іван Лібовецький назвав наші землі Коломийською країною. І, здається, це дуже влучна назва. Ми любимо цю країну і хочемо, щоб полюбили її і ви.
Я сьогодні хочу щиро привітати вас усіх, хто присвятив себе благородній справі зберегти, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу. Дякуючи вашому творчому неспокою та громадському подвижництву, народна та професійна культура Коломийщини рясно вродила вагомими духовними здобутками. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Збереження культурного спадку і шанування своїх видатних земляків – це привід для пишання, запорука для подальшого розвитку та творчої наснаги. Коломийський район – своєрідний куток нашої неосяжної України, який поєднав в собі Покуття і Гуцульщину, в якому впродовж століть розгорталися важливі суспільно-політичні події, народилися, зросли і пішли в широкий світ люди, причетні до збереження національної самобутності українців. Культурно-мистецький потенціал Коломийщини є досить високим. Творчі колективи мають сьогодні різноманітні репертуари, складені з кращих творів української світової класики та народного мистецтва. Вони є постійними учасниками та багаторазовими лауреатами та володарями міжнародних, всеукраїнських, обласних та регіональних творчих змагань.
Багата і щедра талантами коломийська земля. Сама казкова природа з її мальовничими пейзажами, барвистими килимами лісових галявин, дзвінкими джерелами та річками, глибокою блакиттю неба була першоджерелом натхнення для багатьох поколінь народних митців цього чудового краю. Коломийщина – це великий спільний дім, а всі його мешканці – одна велика родина.
Культура Коломийщини, мов коштовний камінь, виблискує гранями колориту, унікальності і автентичності. Край, що увібрав у себе традиції Покуття і Гуцульщини, де вміння і майстерність передаються від батька синові, де живуть цілі династії музикантів, різьбярів, писанкарів, гончарів, де вишивки прикрашають хати, а народні пісні линуть у будень і свято. Збережені традиції предків особливо приваблюють гостей краю. Вас приємно здивують вертеп та маланка, гурти колядників, засівальників та щедрівників. Захопить своєю величчю великодній обряд, зацікавлять обряди літнього циклу Івана Купала, Петрування, Спаса, обжинки, не залишать байдужими збережена і донесена до наших днів автентика Мишинського, Великоключівського та Печеніжинського весілля, унікальні пір'яні вінки молодої. Віднайти, зберегти, популяризувати і сприяти розвитку талантів покликані працівники культури. В Коломийському районі успішно діють 74 клубні установи, будинки культури, народні доми, клуби, 76 бібліотек, 6 початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. 35 колективів носять почесне звання «Народний аматорський», 4 – зразковий. Серед них два колективи мають статус муніципального – оркестр народних інструментів «Гуцулія» та оркестр духових інструментів «Сурми Покуття». Всі вони натхненно примножують мистецьку велич краю. Активна робота людей, відданих улюбленій справі, дає рясні ужинки. Добрим прикладом тому багатство здобутків мистецьких закладів Коломийщини.
Так, у 2010 році будинок культури села Лісний Хлібичин посів перше місце у всеукраїнському огляді конкурсі на кращий заклад культури клубного типу в сільській місцевості. У 2011 році будинок культури села Турка здобув третє місце в обласному огляді конкурсі на кращий заклад культури клубного типу в сільській місцевості. Такий же здобуток у Народному домі села Воскресинці у 2012 році. Не менш вагомими є здобутки колективів аматорської творчості Коломийщини. У 2011 році на третьому всеукраїнському фестивалі конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського першу премію здобув народний аматорський хореографічний колектив Прикарпаття будинку культури села Велика Кам'янка, а другу премію – народний аматорський ансамбль пісні і танцю Прикарпаття будинку культури селища Отинія. На 12-му всеукраїнському фестивалі сучасної пісні та популярної музики «Червона рута» в номінації «Автентичний фольклор» перше місце виборов народний аматорський фольклорний колектив «Ключівські візерунки» Народного дому села Великий Ключів. А у 2012 році цей же ж колектив здобув гран-прі 20-го міжнародного гуцульського фестивалю. Гран-прі фестивалю також отримала молодша група народного аматорського драматичного колективу «Горно» клубу села Угорники, які вдало зіграли на сцені фрагмент п'єси «Папочка», написану талановитим керівником колективу Віталієм Крицьким, творчий псевдонім якого Корній Волох. Звичайно, це далеко не всі надбання культури Коломийського району, з якими хотілося б вас познайомити. І сьогодні наш фільм покликаний сповна розкрити мистецьку скриню писанкової Коломийщини.
Невичерпна фантазія, багатство кольорових рішень, мудрість, безпосередність, особливе чуття декоративності – це далеко не всі риси, якими можна характеризувати мистецькі надбання нашого регіону. Саме Коломийщина подарувала світові народного артиста України, сопілкаря-віртуоза Василя Попадюка, його сина, скрипаля зі світовим іменем Василя Попадюка-молодшого, поета-пісняра Миколу Бакая. Багато років дивував нас чарівними звуками скрипки народний артист України Петро Терпелюк. Далеко за межами України знають заслужених артистів України Аллу Кобилянську, Михайла Попелюка, Миколу Савчука, гурт «Дзвони». З юних років наснажується від коломийської землі неперевершений цимбаліст, заслужений артист України Іван Кавацюк, який гармонійно переплів гуцульські та буковинські мелодії, що впродовж років дарує світу неповторний дует «Писанка». Наша земля славиться гостинністю, своїми історичними та культурними пам'ятками, поетичною душею народу, всім різнобарв'ям талантів і традицій щедрої землі. Унікальна вона уже тим, що є гармонійним сплетінням збережених гуцульської, покутської та лемківської культур. Ніхто не заперечить, що більшість професійних артистів черпають натхнення з цілющого джерела народних пісень та мелодій, традицій та обрядів. Народні мистецькі скарби зберігають і примножують колективи аматорської творчості. Коляду, вертеп та водохрестя, великодні розваги та гаївки, мишинське весілля, обжинки та спасівські обряди – це далеко не вся палітра обрядових дійств, що відтворена знаним на всю Україну народним аматорським фольклорно-етнографічним колективом «Наспів» Народного дому села Мишин, яким впродовж багатьох років керують берегині наших традицій Світлана Голіней та заслужений працівник культури України, відома коломийкарка Ганна Луцак. Мистецьку естафету вправно підхопили юні учасники зразкового фольклорного колективу «Мишинські перлинки», який створив талановитий музикант Михайло Андрусяк. Яскравою перлиною нашого краю є також народний аматорський фольклорний колектив «Ключівські візерунки» Народного дому села Великий Ключів. Це єдиний колектив, який доніс до наших днів прадавні колядки-жеканки. Вабить своєю пишністю пір'яний вінок молодої, який є обов'язковою складовою обряду великоключівського весілля і став символом фестивалю «Коломийка».
Щоразу дивує майстерністю єдиний у області ансамбль «Сопілкарі» будинку культури села Лісний Хлібичин. Колектив впродовж чверті століття успішно втілює музичні проекти свого талановитого керівника Івана П'ятничука, виступаючи на найкращих сценах не лише Івано-Франківської області, а й України. Щоразу приємно дивує виступами народний аматорський хоровий колектив, народний аматорський вокальний чоловічий ансамбль, дитячий танцювальний колектив цього ж закладу. Адже працюють тут справжні ентузіасти своєї справи: Мар'ян Козачок, Володимир Притуляк, Людмила Мехіна. Нещодавно своє 25-ліття відсвяткував зразковий танцювальний колектив «Пролісок» будинку культури села П'ядики. Коштовними самоцвітами багатьох фестивалів та конкурсів засяяли маленькі проліски з приходом у цей колектив самобутнього хореографа Лариси Костюк. Багаторічна мрія Лариси Ярославівни за значної допомоги учасників та батьків втілилась у створення сучасного хореографічного залу у П'ядицькому будинку культури. Гордиться село і одним із кращих хорових колективів Коломийщини – народним аматорським хоровим колективом «Горлиця», керівник якого Ігор Калиній, талановитий диригент і співак, лауреат багатьох всеукраїнських конкурсів естрадної пісні. Кращі традиції хорового мистецтва успішно втілюють також народні аматорські хорові колективи будинку культури села Турка, керівник Василь Бойчук, будинку культури села Раківчик, керівник Наталя Семенюк, Народного дому села Воскресинці, керівник Євген Сорока, будинку культури села Велика Кам'янка, керівник Василь Масюк. Не можна не сказати про ще один унікальний колектив, в репертуарі якого повстанські пісні, записані від очевидців тих подій. Це народний аматорський вокальний чоловічий ансамбль Народного дому села Спас Долішні, керівник Василь Гоянюк.
Народний аматорський хореографічний колектив Прикарпаття будинку культури села Велика Кам'янка з гідністю представляє Коломийщину на найбільших сценах нашої держави. З часу створення колективу вже декілька поколінь великокам'янців відтворюють на сцені кращі традиції народного танцю. А все тому, що очолює колектив людина, яка самовіддано і вимогливо ставиться до кожної постановки танцю, заслужений працівник культури України Ганна Огородничук.
Говорячи про танець, не можна не відзначити єдиний в районі ансамбль пісні і танцю Прикарпаття будинку культури селища Отинія, який неодноразово презентував культуру і традицію покутського танцю у багатьох куточках світу. Засновниками цього самобутнього колективу є подружжя Мирослав та Людмила Марцинківи, які понад 40 років свого життя віддали служінню мистецтву. Зараз колектив очолюють молоді талановиті наступники Володимир Гринів, Павло Богаченко, Юлія Зякіна, Петро Цібій. Основна група колективу становить близько 60 учасників, а у підготовчих займається майже 200 юних талантів. Танцювальні колективи успішно діють також у клубі села Ворона, клубі села Верхній Вербіж, Народному домі села Нижній Вербіж. Варто відзначити, що у танцювальному колективі Народного дому села Нижній Вербіж займається понад 120 діток, більшість з яких дошкільного віку. Ідея створення цього колективу належить завідуючій Народним домом Ганні Сербенюк. Щоразу до танцювальних студій приходить все більше дітей, адже танець, особливо народний, це завжди феєрія почуттів, натхнення і настрою. Споконвіків Коломийщина славиться народними музиками. Неповторні звуки скрипки, сопілки, цимбал заворожують своєю мелодійністю і загадковістю. Виступи народного аматорського оркестру народних інструментів «Тиса» будинку культури села Княждвір – це завжди свято, адже у репертуарі колективу кращі інструментальні твори світової мистецької спадщини. Справжньою насолодою для глядача є українська пісня у виконанні народного аматорського вокального жіночого ансамблю цього ж закладу у супроводі оркестру. Ці колективи, очолювані Василем Кавоцюком та Наталією Шевченко, по праву можна вважати мистецькою візиткою Коломийщини. Чарують витонченими народними мелодіями слух гостей і земляків троїсті музики Народного дому села Спас-Горішнє під керівництвом завідуючого Народним домом Василя Дмитерчука. Вибух емоцій викликає віртуозна гра ансамблю троїстих музик «Серпанок» клубу села Молодятин. Колектив створений неперевершеним скрипалем Михайлом Гриньківим, який навіть на посаді сільського голови не розлучається зі своєю найвірнішою подругою скрипкою. Багаторічну історію має народний муніципальний оркестр народних інструментів «Гуцулія» відділу культури районної державної адміністрації. Цей колектив понад чверть століття тому створив світлої пам'яті маестро, народний артист України, композитор, професор Петро Терпелюк.
В різні часи Гуцулією керували такі відомі митці, як заслужений працівник культури України Скрипаль Іван Арсенич, заслужений майстер народної творчості України, віртуоз гри на народних духових інструментах, композитор Михайло Тимофіїв. Нині цей самобутній колектив, який часто концертує не тільки в Україні, а й за кордоном, очолює талановитий цимбаліст Микола Ковцуняк.
Велика увага на Коломийщині приділяється зміцненню матеріально-технічної бази закладів культури. З травня 2010 року перекрито дахи в закладах культури сіл Турка, Виноград, Голосків, Корнич, Мишин, Перерив, Загайпіль, Ворона, Іванівці, Раківчик, Спас-Горішнє. В більшій частині закладів культури району замінено вікна та двері на енергозберігаючі. Відремонтовано фасад Нижньовербізької дитячої школи мистецтв, яка в недалекому майбутньому стане взірцевим мистецьким центром дитячої творчості. Завдячуючи районній державній адміністрації, проведено капітальний ремонт будинку культури селища Отинія. Придбано крісла для закладів культури сіл Спас-Долішнє, Верхній Вербіж, Лісна Слобідка. За підсумками першого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування в селищі Печеніжин, селах Спас, Назірна успішно впровадились проекти щодо зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури. Може похвалитися Коломийщина і тим, що в Малому Гвіздці у 2012 році громадою села збудовано народний дім. Зараз ця ошатна будівля, аналогів якій немає не тільки на Прикарпатті, а напевно й в усій Україні, вміщує глядацький зал на 200 місць, сучасні гурткові кімнати, тренажерний зал, шаховий клуб, амбулаторію. Народною будовою реконструйовано також заклади культури в Пилипах, в Лісній Слобідці. Не менша увага приділяється і розвитку бібліотечної справи. Завдяки програмі «Бібліоміст» при підтримці райдержадміністрації в листопаді 2011 року чотирьом бібліотекам – Центральній районній, бібліотекам філіям селищ Отинія, Печеніжин, Гвіздець надано 15 комп'ютерів зі встановленим програмним забезпеченням, 4 принтери, 4 сканери, а користувачі отримали вільний доступ до інтернету. Щорічно на державному рівні проводиться конкурс «Краща сільська бібліотека». У 2011 році третє місце в обласному етапі конкурсу посіла бібліотека філія села Лісний Хлібичин. У 2012 році таке ж місце здобула бібліотека філія села Замулинці.
Невід'ємною частиною мистецького світу Коломийщини є культурна спадщина, пам'ятки історії та архітектури, монументального мистецтва, археології. Однією з найвизначніших пам'яток є комплекс Бернардинського монастиря у Гвіздці, що включений до реєстру пам'яток архітектури та містобудування національного значення. Нещодавно цей реєстр поповнився ще одним об'єктом з Коломийщини – Нижньовербізькою церквою Різдва Пресвятої Богородиці, котра є претендентом на включення до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Загалом на території району зареєстровано 133 пам'ятки археології, 220 пам'яток історії та мистецтва місцевого значення, 56 церков, які є пам'ятками архітектури та містобудування місцевого значення. У 2014 році українці всього світу відзначатимуть 200-ліття з дня народження безсмертного українського пророка Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ять про генія на Коломийщині увіковічнена у 14 пам'ятниках, 7 з яких включено до реєстру пам'яток історії та мистецтва місцевого значення. Найдавнішим пам'ятником Шевченку, спорудженим 1951 року, є пам'ятник в Шепарівцях, який є візиткою Коломийщини.
Декоративно-вжиткове мистецтво – це саме той жанр, що вирізняє Коломийський регіон з-поміж інших, адже поєднує в собі талант, збагачений мудрістю поколінь, розуміння краси, гармонії, світогляду. Тут акумульовано майже всі види народного мистецтва – ткацтво, лозоплетіння, різьба по дереву, писанкарство, вишивка, кераміка, живопис, бісероплетіння, чеканка, боднарство. Щороку близько 150 майстрів беруть участь у виставках, фестивалях різних рівнів. Береже традиції коломийського гончарства родина Никоровичів, заслужений майстер народної творчості України Надія Никорович та її син Сергій, член Національної спілки народного мистецтва України. Захоплюють своєю витонченістю ткані вироби Миколи та Світлани Костюків, а також заслуженого майстра народної творчості України Марії Стефак. Завжди цікаві майстер-класи проводить колекціонер, майстер з виготовлення народних музичних інструментів, заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв. Роботи з бісеру члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України Марії Чулак знають не тільки в Україні, а й у Польщі, Румунії, Росії і навіть у США. Високого рівня майстерності у писанкарстві досягнув син пані Марії Чулак Віталій Чулак. Роботи писанкарки Світлани Стадник вражають яскравими орнаментами і своєю оригінальністю. Далеко за межами нашого славного Прикарпаття знають членів Національної спілки майстрів народного мистецтва України Івана Чемериса та Василя Скрипника. Окрасою багатьох колекцій є роботи майстра з художнього розпису фарфору Михайла Мандзюка. Захоплюють своєю вишуканістю гобелени роботи ще одного талановитого майстра, директора Нижньовербізької дитячої школи мистецтв Петра Туліки. Варті уваги і роботи вихованців цього мистецького закладу. Не так багато майстрів декоративно-вжиткового мистецтва чаклують з металом. Чеканка Івана Гуцуляка є окрасою найвишуканіших мистецьких вернісажів та виставок. Не можна не сказати про ще одне покликання цього талановитого майстра – розпис Божих храмів, які у його виконанні набувають духовної величі, дають відчуття світла і чистоти.
На Коломийщині є можливість насолодитися численними мистецькими святами і фестивалями. Адже ні для кого не є секретом, що Коломийщина була і залишається фестивальною меккою. Широкого резонансу набув фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас» в селі Спас.
що презентує розмаїття автентичних страв Карпатського регіону. Окрасою фестивалю є фольклорно-мистецькі подвір'я, що представляють побут, мистецтво і неодмінну кухню кожного населеного пункту не лише Коломийського району, але й гостей фестивалю. Традиційно у рамках фестивалю організовуються майстер-класи, виставки, продажі. Ініціатором проведення фестивалю став заступник голови громадської ради при районній державній адміністрації, голова Асоціації виробників органічної продукції «Чиста флора» Михайло Стовп'юк. Нового дихання набув у 2002 році міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль «Коломийка», заснований 1989 року, метою якого є популяризація місцевого пісенного і танцювального жанру коломийки. Цікавим є районний фестиваль естрадної пісні пам'яті талановитого автора популярних пісень Миколи Бакая в селі Виноград, що популяризує естрадну та авторську пісню серед молодих виконавців. У 2010 році в час проведення фестивалю було відкрито меморіальний музей імені Миколи Бакая. З 2006 року почало своє літочислення обласне свято народної хореографії «Прикарпатські візерунки» пам'яті народного артиста України Володимира Петрика, уродженця села Ворона. З кожним роком набуває колориту фестиваль імені Квітки Цісик, що відбувається у Лісках. Ініціатором проведення фестивалю є відомий поет, член Національної спілки письменників України Ярослав Ясінський. Фестиваль цікавий поєднанням бардівського співу з виступами поетів, виконавцями українських народних та популярних пісень з репертуару Квітки Цісик, якій у 2013-му минає 60 років від дня народження. Неабиякого розголосу набув фестиваль ярмарок краєзнавчої книги «Коломийський манускрипт», метою якого є популяризація добротної української книги. Свої видання представили письменники, видавці та видавництва, краєзнавці. Ідею проведення цього фестивалю підтримав і допоміг утілити лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, голова громадської ради при районній державній адміністрації Михайло Андрусяк. З 2010 року в Коломиї проводиться фестиваль пасічників, обласний відкритий фестиваль «Медовий спас у Коломиї», який заснував директор музею історії міста Коломиї Михайло Арсак. Коломийщина завжди радо зустрічає гостей. Прекрасна вона будь-якої пори року, тому кожен, хто завітає у цей благословенний Богом куточок України, знайде тут щось особливе для душі і серця. Завітавши до нас одного разу, ви захочете повертатись сюди знову і знову. А від'їжджаючи, будете наспівувати відому пісню «Де на світі я не буду, Коломию не забуду».
Завітайте до нас навесні, як каштани заквітчані мріють, як злітають над Прутом пісні. Завітайте до нас в Коломию, де на світі я не буду, сині гори Не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. Може, тут ваше щастя живе, може, стрінете дівчину милу, коли вечір липневий пливе з полонин запашних Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. Завітайте до нас восени на веселі святкові забави, станьте з нами в танок вогняний, як заграють сопілки й цимбали, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. І тоді, як пухнаста зима, білим килимом гори укриє, як смерічку мороз обійма, Коломия вас серцем зігріє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.